Було б класно це у TikTok, бо я щиро заїбався пояснювати TikTok ком'юніті у коментарях за реданів та офників. Чому е, в лапках, теж поясню. Щодо реданів. Тут все ясно, мабуть, е, всім. І, ну, мене трошечки бісить, що вже навіть військовим доводиться займатися просвітою е, абсолютно прибацаних дітей. Військовим, е, яким є е, чим зайнятися, але у цих же ж військових теж є діти, і взагалі, коли в країні коїться така вакханалія, це Редан, це виключно росіянська двіжуха, яка взагалі не повинна бути в Україні. А офніки, в лапках офніки, зараз поясню чому, це, ну, по-перше, в Україні нема цьому місця, по-перше, через те, що у дві тисячі чотирнадцятому році всі ультрас всіх міст України примирилися і пішли разом на Майдан Незалежності в Київ. Поїхали з різних міст. Ворожі футбольні клуби, точніше фанати цих клубів, які билися, фанати околофутбольні, тому і офники, так? Примирилися. І околофутбол перестав існувати взагалі. Тому, коли малолітній шкет каже, що він офнік, це крінж і ганьба для тих околофутбольних фанатів, які примирилися, повністю перестав існувати околофутбол, і вони пішли, пішли мало того, що захищати е, Київ, так, взагалі всю Україну на Майдані від Яника, від його тітушек, від е, прибацаних беркутівців, від всієї цієї російської шалупоні. Більш за те, вони поїхали в зону АТО воювати за Україну. Тому ті самі офніки, це по факту зараз багато з них в З С У. А, і до них претензій не може бути ніяких. А ті малолітки, що називають себе офніками, це крінж і ганьба е, взагалі всієї української ідеї. Тільки в Рососісі ще існує околофутбол. І як я, я вважаю так, ну, кожен дорослий, <laughs> кожна доросла людина, якщо бачить отакого малолітнього шкіта, який називає себе офніком, просто зобов'язана, якщо не дати пендаля То викликати поліцію, щоб, може, ті е, провели з ними якусь бесіду роз'яснювальну, щоб цим не займалися реальні околофутболісти, ну, колишні околофутболісти, які зараз захищають наш дім. Знову ж таки, Редан — це просто це максимальний рівень крінжу. Більш за те, вони зараз а, оцією своєю псевдоанімешною двіжухою а, викличуть хейт в сторону анімешників. Анімешники, які також багато дорослих хлопців воюють за Україну. Розумієш, у мене горить дупа, дуже сильно горить дупа, що малолітні шкіти ганьблять, е- ганьблять, в принципі, оцим е, Ч В К Редан, окрім того, що вони ганьблять інших анімешників, вони ганьблять е, ідею всього українського. Е, так само ті, хто називають себе офніками. Боже, більш за, за все мене, мабуть, ще бісить, коли кажуть офніця. Офниця. О, ніколи, ніколи дівчат до околофутболу не допускали, точніше, до ультрасу. Так, бували фірми, які допускали дівчат, але це дівчата п'ятдесят на п'ятдесят, там, чи двадцять на двадцять, стінка, а, лава на лаву, а, збиралися, щось там билися, але всерйоз це, ну, ніколи не сприймалося в плані, що вони зараз пройдуть а, відборний забив і підуть за свій футбольний клуб змагатися проти іншого міста там. Знову ж таки. Футболістів так, але ну, це, нехай це буде отам, в Мордорі, на Рососісії. У нас нема, е, у нас нема е, околофутболістів. Ну, типу, е, є колишні околофутболісти, це вже дорослі дядьки. Зараз дещо поясню, до речі, теж дуже важливо. Вставлю, мабуть, це в нарізку. Ось. Я, коли закінчився околофутбол, мені було майже сімнадцять років. Так? Околофутбол закінчився е- у дві тисячі чотирнадцятому, е- на початку року, в січні. Добре? Угу. Я, будучи малоліткою, дуже сильно хотів вступити в фірму околофутбольних фанатів. Я теж побрився там налисо, накупив собі шмоток, пішов там, не пам'ятаю, на якесь, чи М один я пішов. Ось так, на М один я пішов. До цього я ходив трошечки на бокс. Теж такий е- пацан, малолітка на движеннях, так? Так, тоді називали так. На двіжі, так?
Я дуже хотів стати околофутбольним фанатом, але вже було запізно, бо <laughs> околофутбол закінчився знову ж таки. А, і оця вся двіжуха, поясню, вся оця двіжуха пояснювати за шмот, це е, теж закінчилося саме тоді, бо кожен має право носити те, що він хоче. А, розумієш, я мріяв стати околофутбольним фанатом, це стало запізно. І е, чому, чому я не став околофутбольним фанатом, е, коли мені було сімнадцять? Тому що, в принципі, е, тоді називали молодіжка. Молодіжку ніколи не допускали до е, секторів ультрас, до об'єднання ультрас. Так, були там якісь фірми, які до себе пускали молодіжку. Зараз, ну, зараз взагалі все поясню щодо цього. Дивись, от є місто, наприклад, місто Запоріжжя, еф ка ем зе. І є е, ультрас цього міста, так, еф ка ем зе. Е, в цей ультрас входять найсильніші бійці з різних фірм міста. В місті може бути декілька фанатських там околофутбольних фірм. Наприклад, у нас були найкрутіші, це були Невгамовні та Бабурка Ультрас. Бабурка Фронт, перепрошую. І ось ці фірми, типу, от вони виходять один проти одного, б'ються, перевіряють, хто з них всіх сильніший, і найкраще, типу, потрапляють до ультраса. А потім оцей ультрас міста, наприклад, Запоріжжя, їде на футбольний матч в інше місто, наприклад, Дніпро. І проти дніпровського ультрасу вони вже там б'ються, кожен за свій клуб. А, так, це ідіот, ідіотизм свого роду, бо, ну, от такі бійки на вулицях, які порушують е, е, громадський порядок, це не, не окей, О, це не добре. Але знову ж таки, е, я не захищаю е, тих хлопців, е, які це робили, але у відповідальний важливий момент, коли вся країна повинна об'єднатися, вони це зробили. Більш за це, ну, знову ж таки, досі ті ж самі хлопці воюють зараз е, за Україну. З дві тисячі чотирнадцятого року воюють. Той же правий сектор, це е, об'єднання саме ультрасів е, Які е, були на першій лінії оборони проти тітушек, Беркуту і всіх цих, ну, проти фашистів по факту, так? Ну, ось. Хлопці, які досі захищають нас від фашистів. Тому, тому так сильно мене бісить, коли малолітка каже, що вона офнік. Не можна малолітки бути офніком. Ну, молодіжка так завжди була, але з дві тисячі чотирнадцятого року не, ну, не існувало ніякого около футболу. Все. Тому я, якщо зустріну на вулиці дитину, яка буде кричати, що вона офнік, ось, ну, звичайно, я дитину не ображу, я, ну, не дам їй ляпаса ні в якому разі, не поб'ю її, бо не тому, що такий закон не можна бити дітей, а тому, що це з точки зору моралі для мене не окей. А, тому, не знаю, я якщо побачу, як мінімум поясню, чому ця дитина, ну, трошечки дурнувата, ну, м'яко кажучи, е, знову ж таки, яка копіює ідеї, копіює е, е, рух е, Росії. Те саме із е, цими аболтусами е, е, Реган, Редан клубу. Так, так, підтримку свого клубу. І так, щодо шмоту, пояснення за шмот тощо. Зараз те, теж поясню. У е, футбольних фанатів е, була така фішка е, обирати якісь бренди одягу, наприклад, Фред Перрі, Барбарі, Лакост, е, м- той же Лекок Спортив, е, е, Бен Шерман, е, Stone Island, е, ну, бренди одягу, які з самого початку не робилися для них. А, ну, от, наприклад, той же ж Фред Перрі це е, тенісист, і фірма робилася для тенісу. Але хлопці обрали собі це е, свого роду форму, е, бійцівську форму, так? А, отакий бренд одягу. Тому, якщо ти носиш такий одяг, е, до тебе може підійти околофутбольний фанат і е, спитати тебе, поясни за шмот, чому ти його носиш? Якщо ти е, відповідаєш, що я хуліган, е, от якраз околофутбольні фанати тоді е, називалися не, ну, не офники, ну не було так прийнято офники, це більш руснява движуха. Е, е, у нас було прийнято хуліган. Ось хто, ну, футбольний фанат, хуліган. От відповід... до тебе підходять, так питають, поясни за шмот, чому ти його носиш? А ти такий, я хуліган.
У тебе питають, ти футбольний фанат? Ти такий, так. А з якої ти фірми, питають? І тоді ти відповідаєш, ну, ти, якщо ти з ворожої фірми, між вами може статися потасовка. У іншому випадку, якщо ти не з іншої фірми, у тебе питають, а з якої ти фірми? А ти такий, ніякої. Так ти ж футбольний фанат. Ти такий, так, ти хуліган. Ти такий, так. Ніфіга ти не хуліган, знімай шмотки, ти їх, ну, ти не гідний цих речей, типу, ти косиш під е, такого е, хлопця, який, типу, може е, побитися. Ось, е, але по факту нічим таким не являєшся, так? І наступний е, варіант, до тебе підходять отак, а ти, а тобі купили ці речі просто батьки, і просто тобі подобаються ці речі. Ти нічого не знаєш про культуру около футболу тощо. Ти можеш сказа-, ти можеш казати, типу, хлопці, я не знаю, я не розбираюся. Я так вдягнувся, бо мені подобається, ну, цей одяг, цей бренд одягу. Ти можеш більш за те, якщо ти знаєш, хто випускав цей... Ну, тебе також, ти також можеш сказати, що ти модник. Ось, бо тоді це було модно. Ось, і ти шариш за цей шмот, ти шариш, скільки він коштує, хто його е, виробляє, е, там, куди йдуть гроші, умовно. Ти можеш сказати просто, я модник, мені подобається, от я витрачаю гроші. Ось, і до тебе не має бути ніяких пред'яв. А ті, хто з тебе все одно хочуть зняти цей одяг, а, і погрожують тобі, що, ну, там, типу, що тебе поб'ють, це, ну, а, це безпредельщики, ну, у яких самих повинна бути розби-, розбита кабіна. Так само, як після е, початку чотирнадцятого року, пі-, після того, як ультраси об'єдналися, а деякі кадри, е, футбольні фанати, які вирішили, що ніфіга, ось, чого це ми повинні бути, ну, об'єднані, чому це ми повинні е, забити на всю цю е, правопацанську двіжуху. Ми зараз підемо е, бити людей, знімати з них одяг. Ось до таких вже були пред'яви від всіх ультрасів, від всього правого сектору, всієї України. Ну, якщо ти так робиш, то ти, ну, гнида вонюча. До тебе могли підійти отак от, просто тобі кабіну розбити за те, що ти продовжиш, ну, херньою займатися.
Ось, ось така двіжуха. Пам'ятаю історію, як в дві тисячі чотирнадцятому році були деякі кадри, які продовжили цим займатися і отримували за це люлей. Е, улітку навіть дві тисячі чотирнадцятого року, вже наприкінці липня, е, е, деякі е, хлопчаки, е, малолітні, звісно ж, формували свої фірми, е, околофутбольні оці офніки, ось, влаштовували бійки між собою і починали займатися, ну, таким у місті. Наприклад, підходити до, до інших підлітків і от, оце от «поясні за шмот». І от до таких дебілів підходили хлопці постарше, ну, там за двадцять п'ять вже, хлопці, які вже побували на Майдані, які, ну, дотримуються правил. Отак от підходили до таких от і били їм кабіни дуже-дуже сильно. Тому перед тим, як називати себе офніком, е, е, перед тим, як називати себе офніком, перед тим, як е, питати за шмот у когось щось, е, пам'ятайте, що до вас може підійти справжній околофутбольний фанат, який зараз, наприклад, в лавах зе ес у, і дати вам як мінімум щелбана. Оце, оце весь мій меседж, мабуть. Я тобі кажу, треба, ну, якщо не, не давати щелбана, то як мінімум отак от брати за шкірку і е, отак от в волонтерський центр. Роб, ну, якщо у тебе забагато енергії, піди зроби щось корисне. Корисне для країни. Щоб російські ракети не, ле, не літали в твій дім, так само, як їх культуру ти приніс у свій дім, кажеш, що ти офнік, кажеш, що ти там реган, Редан, пофігу. І підлітки, до речі, звернення, звернення до підлітків, які вміють за себе постояти. Е, якщо бачите оцих офників, реганів, оцих, е, просто сміливо підходьте і у вічі кажіть, ти зрадник країни. Ти оцим своїм от я офнік, або він там офнік, він там Редан, реган, тощо. Цінуйте свою культуру. Зараз наша культура, культура сильних, це волонтерити, здавати кров, розгрібати завали після прильотів. Якщо ти не, якщо тобі нема вісімнадцяти років і ти, наприклад, як я, непридатний до військової служби, роби все, що від тебе залежить, насправді, для перемоги над реальним ворогом, а не залякуй інших дітей.